Це не просто знаки, це код наших предків, що говорили мовою візерунків. Понад п'ять тисяч років тому трипільці вірили, що це береже життя. Тут кожна лінія говорить: земля, сонце, вода.
Борщівська вишивка, на якій орнамент як оберіг, хрестик за хрестиком, як пам'ять поколінь, вишита мовою серця.
Писанка – це не просто яйце, це молитва, написана воском. У кожній лінії – любов, у кожному кольорі – надія.
Три історії, одне коріння.
Ми не глядачі історії.
Ми її продовжуємо.
Ми не просто дивимось у його минуле.
Ми його творимо.
Це наше.
Це Україна!